Розійшлась з хлопцем через йогурт. Точніше, через Яготинський. Я просила купити один єдиний персиковий, а він приніс найдешевший ванільний і ще й каже: а яка різниця, йогурт є йогурт. І мене просто переклинуло, бо яка різниця він казав завжди, коли забув мій Д Р, коли лайкав колишню, коли забив на мої прохання. І я зрозуміла, різниця є. Тому я обрала Яготинський, а від нього пішла. Якщо хтось думає, що проблема в йогурті, проблема тут далеко не в йогурт, а в тому, що людина нехтує вашими почуттями, вашими вподобаннями і те, що для вас важливо. Мені здається, після такого посту Яготинський повинен забезпечувати вас йогуртами до кінця життя. Я якось розійшлась з хлопцем через банку огірків. Приїхала я від батьків додому. Він допомагав вигружати машину і біля самих дверей в квартирі розбив трьохлітрову банку маминих огірків. Я йому сказала: вйобуй звідси нахуй. А він так і не зрозумів, що то була остання крапля. Тепер він буде розказувати дружкам, що ви кинули його через йогурт. Моє перше заміжжя коштувало двадцять гривень. Коли познайомились з першим чоловіком, назвемо його Богдан, він казав, що буде у нього квартира. Думаю, ну ок, буде де тусити. Зустрічались, потім до весілля діло. Де ж жити будем? Виявилося, що квартира свекра нової жінки, а Богдан там буде жити. Але вона ще не здана в експлуатацію, тому вирішили жити з моїми батьками. Через деякий час я завагітніла, народила. Тут квартиру здають, треба робити ремонт. Кажу Богданові, що це не ок. Ремонт зробиш і тебе попросять звідти. В певний час свекор пропонував гарні гроші, щоб син не претендував на спадщину, бо в новому шлюбі є ще один син. Кажу йому, щоб погоджувався. Могли купити квартиру чи будинок в пригороді, але Богдан вперся, що хоче жити в столиці. Почався ремонт, яким керував свекор. Де мають бути розетки, яка плитка має бути, обов'язково ванна, а не душ і так далі. Всю зарплату почав вкладати в той ремонт. Давав тільки сто сімдесят гривень в місяць на памперси. З П була п'ять тисяч. При цьому ми далі жили з моїми батьками. В один прекрасний момент Богдан каже: поїхали гуляти. Взяли сина, пішли по кафешкам, кіношкам, накупив кучу всяких чіпсів, шоколадок. Закінчується вечір. Кажу йому, що треба машину заправити, щоб малого в садочок возити. А він каже, можу тобі дати двадцять гривень. І це стало останньою краплею. На ранок зібрала його речі і повезла до свекрухи. Приймати вона його не хотіла назад, тому домовились, що спробуємо ще раз. Забрала назад до батьків. День, другий, речі він не розпаковує свої. Кажу, що ти в одних трусах ходиш, візьми передінься. А він заявив, як склала, так і розкладеш. Тут я вдруге і остаточно зрозуміла, що ця людина не піде на компроміс і не зрозуміє ситуацію. Так мій перший шлюб і закінчився. Ось така історіїзжиття. Чи були у вас якісь ситуації, коли вже терпець урвався?